Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і я повертаюся на канал після тривалої перерви. Сьогодні хочу показати вам свої покупки доглядової косметики, які я здійснила протягом останнього місяця. Це буде замовлення з інтернет-магазину notino, парфумерія з інтернет-магазину Makeup і дрібні покупки з ЄВИ. Тож давайте починати. Починаю з замовлення, яке робила на мейкапі. Нещодавно були знижки. Вирішила спробувати щось новеньке, і особливо мене турбує мій догляд за волоссям. Вирішила замовити і спробувати новий для себе бренд TIGI або TIGI Bed Head, я так розумію, лінійка називається, доглядова ця серія за волоссям. І придбала ось такий шампунь відновлюючий. Тут об'єм 400 мл. Ще не пробувала, така, знаєте, дивна <laughs> трохи пляшечка. Я бачила і раніше цю продукцію на сайті, але якось зовнішній вигляд, чесно кажучи, не зовсім моя тема. Такий, знаєте, як ніби балон з фарбою, якось, ну, не знаю, в общем, спиралася на відгуки, трошки почитала інформації, ніби непогана продукція, тому буду пробувати. І ось такий невесомий кондиціонер для об'єму, для плаского <laughs> волосся, чи як сказати, да? Тобто для надання об'єму кондиціонер, тут вже 300 мл об'єм. Купувала зі знижками, хороші такі були приємні ціни, хоча ця продукція не є бюджетною, тож придивіться, я залишу всі посилання в описі під відео. Можливо, вам теж захочеться спробувати щось новеньке, якщо раніше не пробувала. І також, до речі, спершу побачила відгуки на цей засіб, а потім вже вирішила шампунь та кондиціонер додати, щоб така вже лінійка у мене ціла була. А взагалі-то я шукала гарний засіб для створення об'єму на волосі, щось типу стайлінгу, але щоб це не була пінка, а ну, скоріше більш мені потрібен був спрей, щоб пшикати його, розпилювати на вологе волосся і вже укладати феном щіткою. Зупинила свій вибір на ось такому спреї для створення прикорньового об'єму. Це вже лінійка Catwalk, вона називається, дуже багато позитивних відгуків. І вже цим засобом я спробувала скористуватися пару раз.
Дійсно утворює гарний об'єм і не обтяжує волосся, не склеює. Тут така цікава формула, ніби і не лак для волосся, і не пінка, щось середнє. Тобто воно утворюється після розпилення як така пінка, але вона відразу опадає і на коренях залишається лише така рідина, яку я трошки втираю, ну, розповсюджую поміж пасом і потім вже роблю феном укладку догори. Ось. Тому, в принципі, можу цей засіб вже порадити вам. Можливо, трошки я так, ну, небагато часу використовувала, але перше враження у мене досить непогане. Ну, знов-таки, ціна вища, ніж бюджетні засоби, по типу, які там у нас, хто там у нас виробляє лаки для волосся. Syoss, оці всі, да, бренди такі більш мас-маркетовські. І також вирішила замовити собі щось від компанії Londa. Я хотіла би спробувати ще, не спробувати, а придбати фарбу для волосся, але побоялася не влучити в правильний відтінок, тому, думаю, придбаю я краще шампунь, щоб подивитися, що зараз взагалі з Лондою по якості. Колись вона продавалася в наших магазинах звичайних, пам'ятаєте, в Єві вона була представлена, Лонда ця. Це німецький виробник, 250 мл, тут об'єм пляшки. Це зволожуючий шампунь з медом та екстрактом манго. Миттєво зволожує сухе волосся, написано навіть російською, є тут маркування. Приємний аромат, теж я вже так відкривала пляшечку, щоб подивитися, що тут за текстура. Ну, буду користуватися, тобто, якщо якісь шампуні, які я використовую щоденно, будуть мені підсушувати волосся, то я буду підключати цей засіб, тому що треба зволожувати і взагалі чергувати шампуні, бо вони дійсно мають здатність трошечки так підсушувати на довжині волосся. А наступний засіб, який я придбала, це якась була така дуже приваблива, дивна ціна на ось такий крем для області навколо очей від La Roche-Posay. Це якась нова новинка Pigmentclar, тобто для боротьби, ну, було написано, що це освітлюючий крем для шкіри навколо очей. На сайті Makeup він коштує понад 1700 гривень, а на Notino разом з знижкою він мені обійшовся у 660. І я не знаю, чим продиктована така цінова політика, але вирішила спробувати. Мені сподобався склад, я так переглянула. Ну, взагалі у мене дуже таке гарне враження про продукцію La Roche-Posay. Часто я її покупаю. І цей склад мені теж дуже сподобався. Тут і ніацинамід, екстракти всіляких там рослинок, гінка білоба, масло ши, щось ще, здається, було, чи кофеїн, чи щось таке. Ну, я люблю, так, є кофеїн у складі. Тому теж буду використовувати трошки пізніше, вже візьму в догляд, мабуть, на холоди вже 15 мл традиційний такий об'єм. І ось тут носик такий цікавий, металевий, холодний. От. Скоріше за все, це буде мені на ранкову рутину в догляд. Ось. Не знаю, що це за засіб, нічого не можу більше додати. Якщо ви користувалися, напишіть, будь ласка, що це за такий продукт. І придбала від польського виробника, польський бренд Bielenda, ось такий крем для обличчя з маркуванням 40+, з маслом камелії. Купую я його вже вдруге. Купую для своєї мами. Їй сподобався. Я вирішила вона попросила мене повторити цю покупку. Повністю він її влаштовує. Він універсальний, може бути використаний і вдень, і на ніч. Дуже приємна консистенція, ніжний такий квітковий аромат, гарно поглинається шкірою, жодних негативних реакцій не було. Тому довіряємо і використовуємо продукцію цього бренду. Тим більше, що ціна там дуже така гарна. Здається, за 250 гривень я придбала цей крем. Наступне в моєму замовленні був ось такий крем для рук від компанії Garnier. Це вже в такій екологічній упаковці з картону.
Ніколи не брала раніше, з маслом ши та пробіотиками. Це я вже готуюся на зиму, тому що мені треба, щоб завжди у мене був під рукою живильний гарний крем. Зараз у мене теж лучиться шкіра скрізь і на руках, і на тілі, і на обличчі. Це результат того, що я впродовж літа не пила колаген. Зараз буду відновлювати знов прийом колагену, який замовляю на iHerb, і, відповідно, буду відновлювати стан своєї шкіри, тому що суха шкіра – це для мене це така комплексна проблема, це не жарти ніякі, це насправді дуже така велика проблема, і я її навчилася вирішувати цю проблему зсередини. Але ж, звісно, що руки треба зволожувати і живити шкіру. Якраз тут написано, що це для сухої та грубої шкіри рук. Тому сподіваюся, що сподобається. Garnier я люблю, це одна з моїх улюблених марок з мас-маркету. Наступна покупочка, так, докинула в кошик ось такий укріплювач для нігтів від Essence. Це базове покриття, там так і було написано, що це укріплювач нігтів. Мені така штука обов'язково знадобиться. У мене їх, в принципі, зараз багато, цих укріплювачів і аналогічних продуктів, але вони у мене швидко розходуються, тому що я завжди у два шари покриваю свої нігті, тому що вони у мене дуже такі ламкі і, як я вже казала, від роботи з музичними інструментами вони на кінчиках завжди у мене розшаровуються, і це є проблемою, треба їх укріплювати, нігтьову пластину. Тому спробую цей засіб, дуже бюджетний, зі знижкою десь 60 гривень я за нього заплатила. Сподіваюся, що допоможе. І також на розпродажі в асортименті сайту notino я побачила продукцію компанії Avon. Вирішила не заморачуватися вже з каталогами, тим більше, що мене з компанії <laughs> Avon попросили, так би мовити. Тобто вони видалили мій аккаунт, або там закінчився термін, коли, ну, там скільки можна не робити замовлення, можливо, рік, якщо не робиш замовлення, то тебе викреслюють. Ну, от така сама ситуація сталася зі мною, але я запам'ятала, і вже у мене була так звана ручка 10 мл парфум Avon із лінійки Far Away Glamour. Дуже він мені сподобався. Минулого разу, коли я його ще з каталогу купувала, і навіть залишок зі старої ручки я залишила, щоб не забути, як пахне цей парфум, і принагідно замовила Трошки дорожче, звісно, ніж по каталогу замовляти. По каталогу завжди є якісь там акції або привабливі ціни. Ну, нічого страшного, 150 гривень ціна питання. Зате я нічого не чекала, не заганялася з цими реєстраціями, з цими там оформленнями замовлень і так далі. Нехай буде, якраз він такий вечірній і на холоди добре зайде. Тому дуже задоволена, що його знов повернуло, так би мовити, в свій парфумерний гардероб. І також замовила Discovery Box. Це такий сервіс, всі знають, мабуть. На сайті notino можна собі обрати 5 зразків продукції. Ну, здебільшого, я дивлюся, дівчата замовляють парфумерію, але там є і доглядові засоби, засоби для догляду за волоссям, за обличчям, за тілом, зразки декоративної косметики. Ну, мені теж цікава парфумерія, тому я обрала собі 5 зразочків пробничків. Обирала ті, які ну, важко знайти, які, ну, пробники, які не представлені в інших магазинах. Давайте подивимося. Перший – це Жан-Поль Готьє «Скандал». Дуже багато чула про цей парфум і вже скористалася ним. Тут у нас в піраміді мед, гарденія, пачулі. Важкий, і зараз він мені здався таким дуже зухвалим, грубуватим. Мені здається, що його пора – це зима, і, по-моєму, там всі у мене зразки, що представлені, це, ну, вони зараз не розкрилися, тобто жоден з них мені не сподобався. А от той, хто випав, це був Жан-Поль Готьє Ля Бель. От. А тут, не пам'ятаю по піраміді, ну, може, це не так важливо. Тут груша, він дійсно такий шершавий, гостренький. Теж я його, ну, не можу сказати, що так, знаєте, запав мені в душу він. Ну, гарні, цікаві такі флакони, дещо знов-таки зухвалі, але вони, до речі, подібні ці парфуми між собою, такий прям впізнаваний почерк того Готьє. Ну, якось більше розмов навколо тих парфумів було, ніж я собі уявляла, як вони будуть пахнути. Hugo Boss Alive непоганий, такий ну, офісний, на щодень. От.
Теплі квіти, шкіра і деревна база. Ну, от мені подобаються, знаєте, такі на деревинній базі квіти, ваніль, щось таке, пачульки. Ну, такий більш мені він до вподоби. От. Paco Rabanne Lady Million теж непоганий, сподобався. Тут жасмін, білі квіти і медовий акорд. Теж такий теплий, зігріваючий, але точно не фаворит, тому що такий є трошки посередній, так скажімо. Ніна Річі Яблучко, Eau de Toilette, теж багато чула, хоча, може, цей бренд не такий вже популярний. Але у мене є пробничок Ніна Ніна, називається, здається. Він мені набагато більше сподобався, ніж ось цей. Ні, може, я щось пам'ятаю, там такі, знаєте, назви, які повторюють весь час в різному порядку назву бренду. Тобто там може бути Річі Річі або щось таке. Ну, я підпишу на екранчику, тобто набагато цікавіший той, ну, інший. А яблучко це, ну, таке свіжиночка, трошки мускуса, такий переливчастий він трошки. Симпатично, але не більш того. Використаю пробник і, ну, в принципі, відставлю це. А ще вам покажу замовлення з MAKEUP. У мене влітку з'явилося два нових парфуми. Перший парфум я придбала від Trussardi. Так і називається Eau de Parfum. Ось така туба. Відразу взяла великий об'єм, бо була приваблива ціна, тобто різниця між 30-кою та 90-кою була несуттєва, тому вирішила відразу замовити 90 і не прогадала. Дуже мені подобається, вже в серпні, от вересні поносила його, бачите, скільки вже відпила. Дуже подобається, але він теж, мабуть, не на всі носи підійде, <laughs> так би мовити, не всім сподобається. Він такий строгий, діловий. В піраміді там у нас томат, жоржини, пачулі, лаванда. Лаванда спочатку була, потім він трошки відстоявся і закруглився. Пішла, ну, прибралася та лаванда, така гостренько, шершавенька. А зараз він повністю, до речі, тут є ще нотка такої замши, шкіри, і вона мені тут домінує. Тобто мені здається, що зараз трошки стане холодніше на вулиці, і цей парфум зазвучить взагалі дуже крутезно.
Я його зараз використовую і вдома, у мене до нього так тягнеться рука, і на роботу, і оновлюю його протягом дня. Непоганої по стійкості, але ну, от якось тепла ось ця погода, яка зараз в серпні була і вересні, вона якось не дає парфуму розкритися. Чомусь все, ця спека, вона забиває парфуми. Ну, я чекаю, чесно кажучи, вже похолодання, тому що люблю осінь і хочу вже, щоб мої всі парфуми гарно розкривалися на прохолоді. І ще один парфум, який придбала в одній посилці, вони приїхали. Це Lacoste Pour Femme. Давно думала про цей парфум, свого часу обирала, коли замовляла на осліп, на мейкапі між Cacharel Noa і Lacoste Pour Femme. Тоді я обрала Noa, і це був промах, я його продала. Не подобаються мені такі ніжні, доглядові за ароматом парфуми, парфуми мами, от як називаються, да, от їх називають. Не подобаються, це надто, надто правильно, надто якось так, знаєте, скучно. Ну, що стосується Lacoste, то він мені сподобався набагато більше, його точно не буду продавати, буду носити, але він за настроєм весняний. Зараз він мені не дуже... Ну, в принципі, я його використовую. Зараз ковпачка він мені подобається, як він звучить, мені подобається. Це квітковий аромат. Деревних нот я тут не чую, хоча вони заявлені в піраміді. І він дійсно на широку аудиторію він не може не сподобатися. Мені здається, що він дійсно може захоплювати симпатії більшості жінок самого різного віку. От. Це така, не те, щоб він там класичний, але він звучить сучасно і у нього багата насичена піраміда. До речі, я хотіла сказати, доповнити, що Трусарді за своїм настроєм мені дуже нагадав La Vie est Belle від Lancôme. Можливо, комусь ця інформація знадобиться, але La Vie est Belle більш в праліне, а Трусарді більш в шкіру, в замшу. От. Ну і завершу це довге вже відео з своїми дрібнесенькими покупочками на Єві. Нікого не здивую, якщо покажу в черговий раз фарбу Арт-Капелі, яку купую в Єві постійно. Вона мене не розчарувала, і я її завжди рекомендую саме через те, що вона дійсно, дійсно хороша.
Також була акція 1 плюс 1 дорівнює 3, і я собі замовила ось такі, придбала точніше, смужки для носа від Via Beauty. Хто полюбляє такі продукти, купуйте, мені здається, це найкраще з усіх, що я пробувала. Дуже класні, купила собі, виходить, 3 упаковки за ціною 2. По 50 гривень вони були за упаковку. І ось такі серветки з хлоргексидином від Greenway. Також в акцію потрапила, я купила, мені дісталося 3 за ціною 2. Думаю, що хороші, не містять спирту, але мають протимікробну дію. От. Дівчата, в принципі, все, що я сьогодні вам хотіла повідомити, розповісти. Я нагадаю, що всі посилання на продукти, які я сьогодні показала, будуть в інфобоксі під відео. Ну, а я вас запрошую підписуватися на мій канал, хто ще цього не зробив, поставити лайк, написати коментар, якщо бажаєте. Ну, а я вас обіймаю і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!